У нас з вами сьогодні безпрецедентна величина валютних резервів, яка ніколи не була в історії України. У нас з вами валютних резервів зараз завжди було десь 25-27 мільярдів. У нас сьогодні 46 мільярдів доларів валютних резервів. Чому? Тому що вся макрофінансова допомога приходить у валюті. Мінфін продає її Нацбанку, таким чином отримує гроші для фінансування соціальних виплат, а Нацбанк ту всю валюту тримає у валютних резервах. Це дає достатньо великий, ну, опору, достатньо великий надію на стабільність національної грошової одиниці в найближчий час. Але чому я говорю в найближчий час? Найближчий час у нас з вами закінчується в кінці 2025 року. Тому що на 26 рік нам треба знову макроекономічне фінансування в розмірі 38-45 мільярдів доларів, ну хай 40 грубо. І якщо його не буде, а ми вже в цьому році для того, щоб не збільшувати соціальні видатки, які фінансуються за рахунок запозичень, заморозили соціальні стандарти. На наступний рік цього робити не вийде. Ви казали, що у нас інфляція трошки більше 10%, я уточню. Травень до травня, травень 24 до травня 25 року, за рік оцей, інфляція у нас 15,9. При тому, що споживчий кошик, продовольчий кошик українця виріс більше, ніж на 20%. І коли ви приходите в магазин, дійсно ви бачите, і це, ще раз говорю, в середній продовольчий кошик. У нас, наприклад, там дорогі продукти виросли там на 10-12%, а борщовий набір, яким користується українець кожен день, овочі, які купляємо на базарі, та, вони виросли там, ну, морква взагалі в 2,5 рази, там цибуля, картопля дуже сильно виросли. Тому, та, в середньому, як температура по палаті, більше 20%. Так що і далі лишати незмінні соціальні стандарти, від яких залежать виплати соціальних платежів, допомоги по безробіттю, допомоги малозабезпеченим, ну, точно не буде можливість на наступний рік.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.